Ейфорія, історія, запал, віра, мужність. А все разом революція. Слава Україні! В студії Ірина Сагайдак. В ефірі теми дня неділя. В руслі подій, котрі відбуваються сьогодні, ми говоритимемо про нове, креативне, незвичне, яке допоможе відкрити очі та запалити серця. Творчість із Євромайдану – проект одного із центральних каналів жив'яком фіксує креативні прояви українців під час революції. Акція «Небездоганне тіло», котра визволяє з коробки, ламає всі бар'єри та стереотипи, розширює світогляд і робить світ кращим. Україна без політики, економіки, революції. Очима дітей. Розпочнемо з найактуальнішого – Євромайдану. Хтось вигукує гасла, інший створює стратегії та плани для подальших дій. Дехто готує їжу і розливає гарячий чай, а вони співають. Гурт «Шрі-Ланка» грав біля захопленої К М Д А дев'ятого грудня, коли всі чекали зачистки. Таким чином вони вирішили підняти дух народу. Нехитра пісенька про друга дурня далі.
У него веселый нрав, он знает, что всегда прав. А я никому не скажу, что с ним давно дружу. Генератор тупых идей и вопросов. Он всегда с папиросой, мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним. Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним. Не выходит из петли, все время на мели. Кормит с рук чужих, зазнал пофигист и гомофоб. А попадать в неприятности его кредо.
И за что все это мне? Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним. Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним. Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним. Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним.
Далі про мистецтво на місці. Новорічно-різдвяні праздники ще не пройшли, а у Чернівцях уже Маланка. Красна Маланка. Це не свято, а фільм про сокровенне і автентичне. Кіно про румунів Красноїльська зняв українець, чернівецький режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук. На прем'єрі побувала і знімальна група Т В А.
Красну Маланку Дмитро Сухолиткий-Собчук створював протягом чотирьох років. Сюжетну лінію побудував на спогадах красноїльців, які у радянський час, попри заборони влади, організовували своє традиційне споконвічне свято. У фільмі п'ять новел, у яких до дрібниць представлений процес підготовки.
Зовнішньо цей фільм може складати враження, що це про традиції. Але, ну, по великому рахунку це кіно про, власне, про людей і людей, які, ну, якби, е, е, втримують цю, е, ну, якби, енергію, яка передається їм від, да, від, від діда-прадіда. І, е, власне, це препарація того, як же, ну, якби, як, як відбувається цей процес.
Режисер вражений тим, що красноїльці довірили йому сокровенне і взагалі дозволили знімати про них кіно. Навзаєм показав їх справжніми і автентичними. Глядачі це відчули та оцінили.
Зараз я бачу, що це дійсно люди роблять від душі, і що це для них не просто таке якесь гуляння, щоб відсвяткуватися, назбирати грошей, там, випити, поїсти, а що це справді підтримування традицій таких, і це дійсно для сім'ї, для, для душі робиться.
І в, в Діми дуже добре вийшло цю, цю атмосферу передати, цю, цю любові до цього свята, яке там воно є в цьому селі.
Мені сподобався фільм дуже-дуже сильно.
Робота дуже потужна, і, ну, щодо мене потрібен якийсь час, взагалі, щоб це вклалося в голові.
Показали весь підготовчий період, як то робиться, як то е, робляться ті маски, як то все, е, ну, в такому сенсі, що е, дуже, дуже отак, розумієте, щемить душу.
Фільм вже презентували у Красноїльську, Чернівцях, Львові та Києві. Далі планують показати у Румунії. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Завірюха, щира любов, нові характери та вже давно знані персонажі в новій інтерпретації. Все це буде втілено на сцені у День Святого Миколая. В театрі ляльок щодня проводять репетиції, працюють над музичним супроводом, аби подарувати чернівецьким малятам реалістичну казку.
Ляльки ще шукають свої обличчя, готуються до декорації, але сценографія вже готова. У театрі ляльок вже за тиждень глядачі побачать геть іншу снігову королеву. Головний персонаж, власне, королева, під час спектаклю буде втілювати не злу панянку зі своїми примхами, а швидше явище природи. Актриса Світлана Ковальова з дитинства мріяла бути Гердою. Попри те, що дев'ятнадцятого грудня жінка стане ляльководом снігової королеви, акторка вважає, що мрія її здійснилась. Адже королева буде доброю. У тендітної ляльки ще не завершений костюм, не розмальовані очі, де-не-де не вистачає деталей, проте це питання кількох днів.
Дещо такий нетрадиційний підход до образу у нас, не такий, як у радянській постановці. У нас королева Снігова не гине в прямому значенні цього слова, вона не руйнується, тому що природу, вона є суть, вона природа, вона стихія, її не можна зруйнувати.
Головний режисер зазначає, що до постановки готуються актори заздалегідь. Справжній казці на сцені передує як мінімум три місяці клопіткої роботи. Щоб все було бездоганно, треба звернути увагу на кожну деталь, елемент та нюанс.
Воно все недороблене, якась лялька ще не має очей, бо вони ще шукаються, і актор шукає цього персонажа, якісь декорації не розфарбовані, якийсь реквізит уявлюваний поки що. Але ми вже працюємо на те, щоб ми націлюємося на прем'єру.
Прем'єра відбудеться у свято Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Не менш цікавим буде і різдвяно-новорічний січень з новими спектаклями, героями та інтерпретаціями вже знаних загалу постановок, обіцяють лялькарі. Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Іван Гостюк, Теми дня, Т В А.
Забути про хвороби на одну секунду. Французьке агентство Лео Барне та громадська організація Міні-Фундасьйон вирішили дати можливість двадцятьом смертельно хворим людям хоча б на секунду забути про рак. Їх запросили в студію, попросили закрити очі. Після цього професійні стилісти підібрали їм образи, зробили зачіски і макіяж. А потім учасники експерименту розплющили очі та побачили своє відображення в дзеркалі. В цю секунду хвороба перестала існувати. Усі фотографії проекту увійшли до книги «Якщо тільки на секунду». Кошти ж від її продажу спрямують у фонд боротьби із раком. Новий стріт-арт-об'єкт у Києві. В рамках проекту «Європейські дворики» нещодавно було офіційно відкрито графіті на головній стіні біля галереї «Арт-Причал». Над створенням об'єкту працювала художниця Тетяна Пиріг, яка придумала і намалювала веселих жителів арт-причалу. На підготовку зображення розміром триста метрів квадратних пішло близько двох місяців роботи і сто літрів фарби. Нові персонажі живуть своїм життям, носять цеглу, грають на музичних інструментах, подають сигнали кораблям та стежать за порядком. Одна зі швейцарських організацій створила соціальну рекламу про небездоганне тіло. Акція створена для того, аби інтегрувати людей з особливими потребами в життя суспільства і пристосувати соціум до них. Ніхто не ідеальний. Підійдіть, подивіться і відмовтеся від внутрішніх бар'єрів.
Ich denke, es ist auch ziemlich schwierig, um das genau nachzumachen.
Es fehlen fünfunddreißig.
Richtig hochsportlich machen.
Cause I think about you all the time.
vierundsiebzig Zentimeter. siebzehn und achtundzwanzig. Okay.
Sieht super aus, gell?
Cause I do know the truth after all. Guess I do. And nothing you can do to turn it back around is gonna make a difference. It's done, it's happened now. And nothing you can do. Take me where you
Die Leute, die dann zufällig vorbeigehen, werden, glaube ich, sehr irritiert sein.
We can start again.
Schon noch speziell, sich so zu sehen, wenn man sich nie so im Spiegel anschauen kann.
Без політики, економіки, власних амбіцій, пошуку вигоди та особистих громадських переконань про Україну розповідають діти.
Україна гарна, хороша Україна. Ми її любимо за те, що вона у нас є природа гарна, квіточки, дерева, море, кругу хорошу, гарну. Ну тут таке гарне небо гарне, і, і, і гарне дерево, природа гарна. Там дерева кущі, квіточки, ліс, хмаринки, сонечко.
Подобається, що травичка зеленіє, квіточки виростають, гори є, ліси, тваринки. Хочу, щоб ми не сперечалися, де жили дружно і щасливо.
Що ж, наразі це все. До наступного тижня вам віри, натхнення, мирного революційного настрою та перемоги.